В Первомайській громаді наразі перебуває на обліку 9 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Для їх підтримки держава виплачує допомогу на проживання. З цього року є нововведення.
Зараз допомога призначається строго на 6 місяців. З 1 серпня 2023 року право на допомогу втратили особи, які перебували за кордоном протягом 30 днів без поважної причини, також особи, які купили земельну ділянку, житло, квартиру, крім тих, що знаходяться на тимчасово окупованій території, на території, на яких ведуться активні бойові дії або можливі бойові дії на суму, яка перевищує 100 тисяч гривень. Також втратили право на допомогу особи, які мають депозити в банківських установах на суму вище 100 тисяч гривень, або які придбали валюту або метали, це золото, срібло, на суму теж, яке перевищує 100 тисяч гривень. Також особи, які знаходяться на повному державному утриманні, і особи, які знаходяться у місцях позбавлення волі, теж не мають права на допомогу. З 1 листопада 2023 року внесені зміни до постанови Кабінету міністрів, в яких зазначено, що допомога вже буде призначатися не на одну особу, допустимо, на батька окремо, на мати з дитиною окремо, а на сім'ю. Звертається від сім'ї один представник, подає заяву. До складу сім'ї включаються чоловік, жінка, діти до 18 років, діти, які знаходяться під опікою або піклуванням, діти, які навчаються за дуальною або денною формою навчання віком до 23 років і які не мають свої сім'ї. Також, якщо опікуються особами з інвалідністю першої і второї групи, і ці особи проживають разом з батьками, вони теж включаються до складу сім'ї.
З 1 грудня внесені зміни, за якими допомога призначається на родину, але вже з розрахунку на доходи. На зараз включаються доходи за третій квартал.
Якщо доходи сім'ї перевищують на кожну особу 4 прожиткових мінімум для непрацездатних громадян, а це 8372 гривни на даний час, то допомога не призначається. Також держава спонукає непрацюючих осіб працездатного віку працевлаштуватися, знайти роботу або зареєструватися в службі зайнятості як безробітний, отримати ваучер на навчання, перенавчання, відкрити свою власну справу, зареєструватися як фізична особа-підприємець. Якщо протягом 3 місяців виплати допомоги це не відбулося, то допомога припиняється. Крім осіб, які доглядають за дітьми віком до 6 років, включно, які доглядають за хворою дитиною, якій не встановлена інвалідність, або за дитиною, яка дитиною з інвалідністю віком до 18 років, або доглядають за особами старше 80 років, або інвалідами першої групи. Також допомога не припиняється для осіб, які доглядають за дитиною, яка навчається онлайн. Це неповнолітні діти, але для цього повинно бути обов'язково підтвердження документальне, що дитина навчається, не на очній формі навчання. Також з 1 листопада набули права особи, які були за кордоном більше 30 днів і повернулися на територію України, звернутися за допомогою, за призначенням допомоги протягом 15 календарних днів, після 15 календарних днів. Раніше цього не було. Якщо люди були за кордоном, то ми допомогу влітку припиняли виплату, а зараз вони набули право при поверненні знову звернутися за цією допомогою. Також набули право звернутися за допомогою особи, які відмовилися від допомоги раніше в зв'язку з поверненням до свого місця проживання. І якщо вони були примусово евакуйовані, переміщені, в цьому випадку вони теж мають право звернутися за допомогою, і допомога їм буде призначена на 6 місяців.
Для комунікації представників соціальної установи з особами з числа внутрішньо переміщених осіб створено кол-центр.
Телефон кол-центру 067 282 20 97. Працюємо ми в робочий час, це з 8 до 17 години, обідня перерва з 12 до 13.
На гарячу лінію можна звертатись для вирішення будь-яких питань, пов'язаних як з оформленням, так і з отриманням інформації про зміни.